О, до речі, всім привіт! Мене звуть Михайлик. І сьогодні, як ви зрозуміли, я дуже засмутився, бо мами вже нема. Цілий місяць, представляєте? Ну, короче, я хотів їй квіти подарувати вже. Не могу, ладно, не буду плакать, потому что из-за этого кашляю и сопли высмаркивают. Друзі. Да. Короче, в цьому відео мені треба розслабитися і трішки покупатися в воді. Більше я нічого не буду робити. Просто будемо розмовляти і купатися в воді будете дивитися. Для чого я спеціально поставив музику.
Фух, я успокоївся. Друзі, в мене животик і все розслабилося. Хочеться трішки поспати. Всім до побачення.